Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї приймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона, єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Україна бачила й не раз, як ті закоханці надвечір забували все, що співали вранці. І взявши дар, від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він вперше за свою любов тяжкі дістав кайдани, а доскону їй служив без зради, без обмани. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.